Я пропоную таке відправити нам одразу питання в зал. Наш чат нас, нас підтримує нашу розмову, тому що пошуки ось цих міфічних хороших росіян, я називаю їх росіянами, тому що я справді бачу, що люди губляться, коли там кажуть про руських, русських, не завжди відчувають різницю. Пояснимо, пояснимо цю різницю, да? Чому, в принципі, ми е, дуже часто неправильно називаємо тих росіян. Ну, ось вони там кацапня, московити, росіяни, ну, бо вони ж громадяни на Росії, правильно, зрозуміло. Це зрозуміло, да? Чому ми повторюємо за ними те, що вони там крадуть оцю е, самоназву е, нащадків Київської Русі. Ну, які вони руські? Ну, хай вони в дзеркало на себе подивляться, які вони руські. Нема хороших руських, бо руські то е, від Русь, да? Рава руська наша, руська правда, а вони на росіяни. Я пропоную від, від цього відштовхуватися. Підтримуєте?
Можемо говорити, можемо говорити як про росіян, але я завжди відділяю, і я взагалі пам'ятаю на початках, коли тільки було вторгнення, я називала взагалі Росію Рососісія, тому що у них була колись фотографія їхньої олімпійської форми, і там футболка, і на неї була зверху вітрівка вдягнена, і воно так Рососісісія. І в мене завжди дуже багато букв, коли я вимовляю русський, Рососісія, тому що для мене це безпосередньо пов'язано з ес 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 ер, якщо говорити про повторюваність літер. Але давайте росіяни, хороші росіяни, хороші представники цього світу.
Да. Ні, ні, хороші росос... росососіяни теж непогано. Да. Хороші росососіяни теж, в принципі, нормально.
Да.
Просто для мене довго. Я, я буду, у мене буде е, заплітикуватися трохи язик. Е, питання в зал. Кидаємо. Давайте в чаті, підтримайте, будь ласка, нас. Чи вважаєте ви, що, ну, взагалі якісь е, росіяни є хороші? Чи є взагалі хороші росіяни? Ось для вас. От хто вони? Скажіть нам, будь ласка, в чаті напишіть. Чи є у вас, наприклад, в колі спілкування якісь люди з на Росії? І, і, і ще цікаво, ось ви про що з ними спілкуєтеся? Що вони вам розповідають? А ви їм що? Як вони на це реагують? Так? А ми, а ми так поговоримо про це ще в етері і будемо слідкувати за тим, що розгортається в, в нашому чаті. Тетяно, хто, кого, когось можна називати, на вашу думку, хорошими росіянами?
В моїй картині світу ні, тому що насправді кожен хороший чи не хороший закінчиться на питанні України. Вони не розуміють ні що таке, ні що вони робили з нами протягом століть. Вони не розуміють свої відповідальності, вони не готові вивчати себе і навіть свою природу без прив'язки до України, а взагалі бачити дійсно свою природу, яка завжди була імперською, яка завжди була суперзверхньою, яка завжди була покликана на те, щоб знищити все, що на них не схоже.
І е, не відбувається ніяких рефлексій з цього приводу. Єдина людина, яку я можу назвати, це Валерія Новодворська, бо її вже немає. Єдина людина, яка відверто рефлексувала з приводу того, що відбувається і чим є це державне утворення, яке весь час змінює вид, змінює назву, але фактично залишається все тією ж гнилою імперією. Навіть попри те, що це звучить як комплімент, слово імперія, але гнила визначає, і е, вони не проводять роботи над помилками і намагаються імітувати це винятково заради самозбереження. І тому наразі я не бачу для себе простору знаходити і хоча б взагалі заглиблювалися, заглиблюватися в тему, щоб спробувати віднайти десь якогось хорошого. Тому що якщо вони і є, то це виняткова мімікрія для самозбереження, для збереження імперії, для того, щоб вони далі продовжували робити те, що роблять, бо вони не проводять уроки над собою, не проводять дослідження своїх помилок, не вивчають свою історію, не вивчають взаємодію з іншими державами, я не кажу тільки про Україну. Вони е, не здатні еволюціонувати ні в якому вигляді, тому повинні зникнути.
Але ж прізвище Новодворської пролунало. Тобто е, нема хороших росіян, але була хороша росіянка. Так можна, ну, виходячи з е, технічного аспекту цього терміну?
Вона була, і вона була... Я й говорю, вона була єдина, хто рефлексував і чесно говорив. Ну, мені здається, що в будь-якій державі можна вичленувати ем, індивідів, які чесно говорять про те, що відбувається і що загрожує. Вона завжди говорила про майбутнє для України і яким воно а, трагічним може бути. Вона завжди говорила про те, чим є це державне утворення. Ну, тобто вона говорила всі ті речі, які а, говорили дуже багато українських інтелектуалів, на чиї думки я спираюсь, чиї думки я поважаю, чи кого як особистостей я м, поважаю і дослухаюся до них. І якщо я почула такі ж думки від росіянки, я не можу про це не згадати. Але це єдиний приклад.
А, а чи можна е, уявити собі, що е, пані Новодворська була просто медійно помітною особою? Можливо, десь, якщо пошукати, як я сказав на початку розмови, по сусекам, по, по скрипті, може, є десь такі люди, які транслюють такі думки, просто що вони...
Не бачу простору шукати по сусекам. Не бачу простору шукати по сусекам, тому що, ну, якщо ця людина недостатньо помітна, то, м, ну, мені здається, значить,
Мгм.
Вона не зробила достатньо. І ну, Новодворська, попри те, що вона не зіграє, вона непомітна, невідома, ну і байдуже, ти можеш бути прекрасною людиною, а сидячи в будинку, поруч з якими а, відбуваються масові розстріли, закриваючи на це очі.
Вона просто не, не грає, та не зіграє ніякої ролі.
Ну, такое. Прекрасність ставиться під питання, бо дуже є багато інших факторів.
А, гаразд. А люди, які в Україні намагаються все одно шукати когось там хорошого, а, тягнути сюди, слухати, розповідати, з ними там розмовляти. Ось на початку о, повномасштабного вторгнення там була пісня з приводу того, ну, на що ви їх слухаєте, що ви їм там пишете? Раби будуть раба, рабами, ви їх все одно не переконаєте. Ну, не дослівно, але е, зато без матюків.
Угу.
Е, хто шукає хороших росіян у нас і навіщо?
Бачите, з'явилося світло, чудово. Хто шукає? Ну, по-перше,
Це значить, що з'явилося світло і пішло переключення.
в хороших росіянах я себе...
Да, секунду, секунду, я зроблю ремарку для того, щоб встиг підключитися з мобільного інтернету, я так розумію, на Wi-Fi. А, до речі, ось цей момент, коли, <laughs> момент, коли з'явилося світло, після мого питання, це, як знаєте, ідея з'явилася така дінь, і тут е, лампочка загорається. Було дуже прикольно. Я думаю, що це так було поставлено так спеціально. А, тепер затримок немає?
Ні, ні.
Немає затримок. Все, бачимо, бачимо, супер. То вітаємо зі світлом. Тож продовжуємо.
Я вже тут, я вже тут.
Все супер, супер. Тоді можна продовжувати думку.
А, я вже тут. А, я просто, у мене картинка вже зависла, і я буду говорити, я маю надію, що на вашому боці картинка нормальна. А, так от, ем, а про що ми говорили? А, про тих, хто, а, хто намагається вишукувати. Ну, це ждуни. Це ті, хто вважають для себе більшими партнерами а, хороших росіян, а, а не українців, а, які не готові слухати українську позицію, не готові дійсно досліджувати історію, а м, вважають, що м, треба все-таки шукати ті шанси, які насправді вже дуже мізерні, але вони все ще продовжують це шукати, і приводів для цього є декілька. Це або люди, які себе співвідносять з росіянами більше,
Більше. Цю ми запам'ятаємо думку. Зараз розвисне, і ми, і ми зможемо далі продовжити. А, Нема зв'язку, зараз, зараз Тетяну перепідключимо. Є. А, є рух. Ну, нічого, технічні збої, що у нас не траплялися ніколи, то вони у нас постійно трапляються, але ж ми е, кожного разу і постійно з цим можемо е, все вирішити. Ми зараз налагодимо зв'язок і дослухаємо таку цю цікаву думку стосовно того, що ви пишете в чаті. Я бачу, тут невеличка дискусія про ботів. Вона нам не допомагає, якщо чесно. Хороших е, рашистів шукають нехороші українці. <laughs> Abstract Mind. Е, дякуємо. Завжди, до речі, влучні такі е, дописи з приводу цього. Е, і, і не тільки, нехороші українці. Ну, слухайте, а з іншого боку, ось е, шукати, шукати хороших росіян. Е, а з ким будемо розмовляти, та? Коли е, ми їх випхаємо звідси, та, для того, щоб е, ну, встановити якісь межі, да, е, отримати компенсації, репарації, та, за все, що на Росія зробила з Україною. Е, там же ж на тому боці е, ну, має бути хтось, з ким можна розмовляти. Вони мають бути хорошими росіянами. Ну, якщо не хорошими, то відповідати певним там якимсь критеріям. Зрозуміло, що зараз з ними розмовляти нема сенсу. Вони не чують. Е, з іншого боку, е, є кілька категорій на російських громадян, ну, яких навіть, може, трішки там шкода, що вони попали в такий заміс. Є ті, хто мають родичів там за цим поребриком, та, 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 там, які залишаться потім, коли ми відбудуємо там семи-восьмиметрову бетонну стіну і вириємо ров з крокодилами.